Чому так рідко виходять влоги? Боже, які абрикоси падають. На обратному путі в мене мало назбираю. Боже, вони ще нападають. Дивіться, знімати воно то можна знімати. Але так як я виставляю його <clears throat> сутки, двоє суток, точніше. Ну, оце треті сутки пішли, як я виставляю влог. І я його ще не загрузила. Так, а ця рослина ось. Ой, показала вам. Ось рослина. Баба Катя на неї казала Любка. Це таке, якщо його помилить, природнє мило. Природнє мило. Пахне дитинством. Бо його гралися, не милили його. Треба, до речі, нарвати і намилити. Зараз.